Не дивлячись на свій юний вік, е, наступна учасниця вже завоювала і перемогла в багатьох конкурсах по вокалу.
«Подари улыбку миру». Так називається пісня, яку виконає Белік Софія. Місто Кіровоград.
Зустрічайте!
Зустрічайте.
Пусть зажгутся в небе звезды, и на сцене вспыхнет свет. Пусть оставит память сердце этот день на много лет. Лучик радости на лицах и слезы счастливой след. Этот праздник будет длиться, будет длиться много лет. Подари улыбку миру, звезды новые зажги, песню радости и счастья всей планете подари. Подари улыбку миру, радугу цветных огней, улыбнись улыбкой счастья, сердце каждого согрей. Пусть танцует вся планета, пусть уйдут печаль и грусть. Верю, что мы с тобою встретимся когда-нибудь. Ты подаришь мне улыбку, ты помашешь мне рукой. Этот праздник повторится и подружит нас с тобой. Подари улыбку миру, звезды новые зажги, песню радости и счастья всей планете подари. Подари улыбку миру, радугу цветных огней, улыбнись улыбкой счастья, сердце каждого согрей. Улыбнись улыбкой счастья, сердце каждого согрей.
Пусть летят года, как птицы, лица, страны и города. Этот праздник повторится, веришь ты, верю я. Все однажды повторится, мы споем с тобой опять. Музыка добра и света будет над землей звучать. Подари улыбку миру, звезды новые зажги, песню радости и счастья всей планете подари. Подари улыбку миру, радугу цветы огни, улыбнись улыбкой счастья, сердце каждого согрей. Улыбнись улыбкой счастья, сердце каждого согрей.
Софія Білік, Кіровоград.
Дякуємо Софійці за приємні хвилинки.
Подарі
Дякуємо. Оплески, оплески, підтримуємо. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст.
пісня «Свіча». Слова і музика Наталії Май. Виконує Волярчук Христина. Місто Івано-Франківськ.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека. Я встаю й запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, За тих, хто вже пішов від нас. Ніч, я знову Господа молю, ніч за тих усіх, кого люблю. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, та горить у темряві свіча. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і сльоза зрадлива на очах. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю й запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя За рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.